17 січня Ізмаїльський район з робочим візитом відвідав начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, який у рамках робочого візиту відвідав Озернянський ліцей Саф'янівської громади. Саме у цьому навчальному закладі, де наразі навчається близько 800 дітей, було урочисто відкрито оновлений харчоблок, облаштований за технологічною моделлю організації харчування «Базова кухня».
Дуже було приємно, дуже багато діток, більше 700 діток в школі, і столова може за один раз покормити близько 350 діток. І це навіть якщо дві зміни їх кормити, це дуже позитивно. Діти довольні, вчителі довольні, що можуть в сучасній кухні харчуватися.
Бюджет проєкту складає більш ніж 15 мільйонів гривень, з яких 90% було надано державою та 10% фінансування забезпечила Саф'янівська громада.
Я вдячний громаді, вдячний вчителям, вдячний директору школи, які за рахунок фінансування, яке було надано, спромоглися за 3 місяці це все зробити, відновити. І ви були свідками також цього завершеного ремонту. І вже питання тільки не в ремонті, я так розумію, що йдуть тендерні якісь процедури для того, щоб закупити відповідне харчування, відповідні продукти і почати діток кормити вже на ближчих 2 тижні.
На сьогоднішній день ми маємо модернізовану їдальню та харчоблок, які оснащені новим устаткуванням усіх типів. Це дозволить не тільки покращити якість харчування, а також дозволить відповідати суворим вимогам ХАССП.
У приміщенні харчоблоку було виконано капітальний ремонт, проведено водопостачання та каналізацію, опалення та вентиляцію, оснащено сучасним обладнанням, яке забезпечує повний процес приготування їжі в межах закладу. Територію було поділено на окремі секції за призначенням: зберігання різної класифікації продуктів, їх обробки та безпосереднього приготування. Є тут навіть окремий цех для мийки та дезінфекції яєць. Ну і, звісно, зона видачі готових страв та простора їдальня. Також начальник Одеської обласної військової адміністрації оглянув укриття навчального закладу, класні кімнати та поспілкувався з малечею.
Ну, в школу хочеться зранку йти чи ні? Загалом зараз десь на підході по області 13 таких харчоблоків закінчують ремонти, запускають. Ну і ви знаєте, що опорна кухня в Ізмаїлі також будується, яка буде велику частину харчування дітей, доставки харчування буде забирати на себе.
Ксенія Переверзева для видання «Південь сьогодні».